На Рівненщині двох чоловіків кочергою вбила жінка. Правоохоронці розкрили вбивство у селі Крупове, що у Дубровицькому районі. Нагадаємо, 13 жовтня в одному з помешкань було виявлено мертві тіла двох чоловіків з ознаками насильницької смерті. Менше 3 днів знадобилося міліціонерам, щоб встановити винуватця кривавої розправи.
Допитана в якості підозрюваної жительниця цього ж села Крупове Людмила, 35-річна, яка була знайома з потерпілими. Зроблено відтворення події скоєного злочину, знайшли одяг, тобто є вже чим доказувати вину потерпілої.
Вбивству передував конфлікт, який виник між загиблими, а саме 55-річним господарем, його 48-річним непрацюючим товаришем і їх спільною знайомою, місцевою 35-річною жінкою без постійного місця проживання. В ході сварки остання нанесла численні удари потерпілим металевою кочергою, від яких ті й померли.
Скоєний він на ґрунті пияцтва в першу чергу, тому що самі потерпіли не займались чимось, не було господарства взагалі ніякого, тільки є інформація, що скоїли крадіжки дрібні металу або крали велосипеди, ровери у жителів села.
За фактом вбивства двох осіб порушено кримінальну справу. Підозрювана затримана та перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.